З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року починаємо з такого, що насправді, я так бачу, багатьох українців когось здивувало, хтось нарешті сказав, що все-таки ми вийшли з путів московських, хоч би в плані газу. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна припиняє транзит російського газу до Європи. Це рішення має історичне значення. Вперше за півстоліття російський газ перестане надходити до Європи через територію України. Як ви оцінюєте це рішення з точки зору енергетичної незалежності України або загалом з власної точки зору? Про що це для вас?
Ну, я до цього завжди йду через е, спогади, тому що я дуже добре пам'ятаю, і добрі люди, молодці, що скрінять, е, всі ще старі, довоєнні, дуже щасливі твіти, повідомлення е, президента про те, що, шановні друзі, нам сказали в дев'ятнадцятому році, ура, перемога! Ми уклали прекрасну угоду з нашим другом Російською Федерацією про транзит газу. Супер-пупер! Україна буде отримувати, там називалося сім, вісім, дев'ять мільярдів доларів. Буде там, ну, чуть не шістдесят мільйонів кубів газу. Це просто, ну, неймовірний успіх, сказала людина, яка через кілька років сказала, що нуль кубометрів вже є великою перемогою. Значить, виходить таке питання, що в двадцять другому році, коли був рік війни, Україна клала, якби, е, допомагала класти в кишеню ворогу там три-п'ять мільярдів доларів. В двадцять третьому році, коли вже, ну, вже, вже після Бучі, після всього було абсолютно зрозуміло, теж допомагала класти в казну ворога кілька мільярдів доларів в рік за російський газ, транзитувала його, сама на тому заробляла. Ба навіть в двадцять четвертому році, коли ще з двадцять третього року поставало питання, що ну якось, знаєте, тут санкції, тут ер ен бе о, тут така прямо така суперстійка, розумієте, риторика, але ну щось якби на газорублі та газодолари це не дуже впливає. Навіть в двадцять четвертому році теж цілий рік транзит був, отримували гроші, якби їх рахували і допомагали поповнювати казну. І все те, що робилося досі, в один день названо, ну, якби нічим, а тепер з першого січня величезна перемога. Так? Тому, ну, знаєте, тут залежно як оцінювати, якщо з точки зору ось такої історії, динаміки, ну, звичайно, воно так виглядає. А якщо по суті, то взагалі вся ця історія з російським газом, з транзитом російського газу, вона нам показує, ким ми були всі, фактично, ну, всі роки з початку незалежності. Ми були просто трубою. На цьому газу завжди зростали всі еліти.
Заробляли баснословні кошти, ставали президентами. Це була завжди вотчина перших осіб. Росія завжди заохочувала трошки красти російський газ, тому що, дозволяючи трошки красти, завжди з'являлася пізніше підстава і такий гачок за щось підвішувати. Завжди вступали в долю. У нас навіть була газова угода Юлії Тимошенко і, і Путіна, яка тут дуже піарилася, і всі взагалі були в захваті від неї. Тому от ця вся історія, як в один день можна раптом переоцінити все, що було тридцять три роки, ну вона, звичайно, дуже похвальна. Вона, напевно, викликає у когось навіть миле якесь таке зачудування і замилування, але ну, я це бачу в динаміці, і тут тепер по факту теперішньому, ну, якби сказати, що це не те, що пізно, теж не пасує, тому що, ну, коли, коли наважилися, коли додумалися, тоді і буде. Наслідків я не прогнозую, знаєте, якщо взагалі тема російського газу, транзиту російського газу когось дуже нервує, ну, я так собі подумав, що може в цілях унеможливлення коли-небудь повертатися до цієї теми, може то взагалі, знаєте, на засувки позасувати газотранспортну систему та й зробити її просто підземним музеєм української, російської газової корупції. Ну і закрити цю тему назавжди. Ну, я не знаю. Зараз, мені здається, ця вся історія більше є від якогось такого, ну вже, ну не те, що як, ну знову ж таки, не від відчаю як такого, а просто від розуміння, що вже, в принципі, настільки мало є що втрачати, що можна йти на такі речі, чим раніше зважували. Ну, наприклад, ще рік тому. Не беруся коментувати наслідки, тому що, безумовно, все це, як не крути, все одно відкриває е, такі дверцята до так званого газового терору і до енергетичного терору ворога. Ще з нового року додасться газовий. Ну, бо Росія вже тепер не має взагалі теж якби стоп-кранів по газовій інфраструктурі і ударам по них. Тому просто споглядаємо, дивимося, тут все, ну, якби, вже ніхто, в принципі, як і раніше, на це вже впливу ніякого немає прямого. Ми є на тій землі, в якій є ті, ті, ті труби. Ну, от і такі висновки особисто для мене.
А я, пане Остапе, можу поділитися і виокремити такий певний, мабуть, такий персональний позитивний момент. Він полягає в тому, що, наприклад, у Тіктоку там чимало знімають про важливість української мови, про важливість українських цінностей. І було багато коментарів на кшталт таких, що от я, е, яка різниця, якою мовою говорити, або не нав'язуйте свою мову, коли у вас труба там московська, або перестаньте качати російський газ, тоді поговоримо. Тобто не говоріть про українські якісь цінності, коли там влада буквально е, від ворога черпає Якісь певні ресурси, так? І я тепер розумію, що настав той благословений момент, коли можна сказати, що цієї труби немає, тому і настав і ваш благословений момент таки, таки перейти і вже не мати жодних аргументів, жодних виправдань.
Ну, як знаєте, на півжарт ми можемо так собі говорити, але ну, насправді ви ж прекрасно розумієте, жодного зв'язку взагалі немає, тому що для української влади, для української влади і для української держави завжди йшло окремо війна, а окремо just business.
От, власне, так.
І це почалося не лише по газовій темі, це, до речі, почалося і по зерновій угоді, де дуже вміло це розвели. Оце гроші тут з Росією можемо домовлятися, і є трьохстороння угода ООН, Росія, Україна. Але тут у нас війна, тут у нас, ну, ну тобто зрозуміло, розвели ці, це бізнес, це експорт потрібен, гроші потрібні. Так і тут розвели, розвели, а воно в якийсь момент, бачите, і по газу приходить. Не розводиться воно. І рано чи пізно ми прийдемо до наступних теж таких пунктів, де вже розводити от щось від війни неможливо, тому що війна собою сплавила і спаяла вже стільки, ну і здавалось би, не взаємопов'язаних речей, що це вже, в принципі, буде єдина спайка.
От, ви сказали про те, що це не має там жодного значення, так, і назвали владу і війну. А я можу сказати, що це не має жодного значення для людей, які писали ці коментарі, тому що насправді їм було байдуже на цю, на цю і на українську мову, і на цю трубу. Це просто таке, аби замилити очі, аби дати собі певний час відтягнути цей процес. Але знову ж таки про думки людей, тому що зараз з'являлося чимало взагалі соціології від КМІСу, зокрема, і вони ставлять дуже цікаві запитання, і з того вже можна бачити е, настрої людей. Тому що зараз цю соціологію ми вже можемо проводити, поза як цього року вже буде три роки від початку повномасштабної війни, і вже можна робити певні висновки, чи вже можна порівнювати, як змінилася динаміка, чи думок щодо повернення територій, чи думок щодо перемоги, порівнюючи з дві тисячі двадцять другим роком. Тому я хочу з вами це також проаналізувати. І перше запитання таке: скільки ще часу українці готові нести тягар війни? Соціологія КМІСу. Дуже цікаво, тому що, бачите, моя бульбашка дещо інше налаштована, але результати є такі: п'ятдесят сім відсотків скільки треба, вісімнадцять відсотків кілька місяців максимум. Але що цікаво, у динаміці з початку повномасштабної війни на чотирнадцять відсотків поменшало готових терпіти, на чотири відсотки побільшало тих, хто триматиметься ще кілька місяців, не більше, на десять відсотків побільшало розгублених, найменше готових далі терпіти лихоліття на Сході, це п'ятдесят один відсоток, найбільша кількість триматися максимум кілька місяців на Сході і Заході. Чому, на вашу думку, залишається, зменшується кількість тих, хто готовий терпіти скільки треба, і що потрібно робити, щоб підвищити цю віру в перемогу серед населення, особливо на Сході? Загалом, які ваші думки насамперед з цього опитування, з тих результатів, які ми бачимо?
Взагалі тема готовності терпіти нужди війни – це є доволі маніпулятивна тема, тому що ми, в принципі, є давно вже не те, що якісь, не знаю, мишоловці, пасті чи, чи ще десь. Ми є в безвихідному ситуа-, безвихідній ситуації, в принципі, питати тих, кого ніхто питати не буде, тому що все одно всі будуть жити у війні стільки, скільки та війна буде. Ну, це, знаєте, таке теоретичне питання, там, а скільки, а скільки. Якщо брати загалом ці цифри, вони мені взагалі вважаються дуже лицемірними, тому що це явно занижені цифри. Я вважаю, що, в принципі, ліміт певної готовності, ну, суспільний ліміт певної готовності терпіти лихоліття війни тоді, коли є каста недоторканних, яка цю війну не терпить, а за неї збагачується ще в таких семикратних цифрах, що взагалі це ніхто ніколи вже і не проаналізує, не наздожене, цього ліміту взагалі вже нема. І мені здається, це ще дуже делікатно люди відповідають, ну, напевно, з поваги до жертв, поваги до самої воєнної дійсності. Ну, ніхто ж не скаже, що ні, все, вже кранти. Все одно ми є в війні і будемо стільки в ній, скільки будемо. Але ця готовність, ну, чи принаймні більшання кількості тих, кого ще вистачить, ну там буквально на кілька місяців, вона стрімко зростає, і кожний місяць невирішуваної ескалованої війни буде додавати саме цю шальку терезів. І тут взагалі ну, немає ні нічого ні дивного, ні трагічного, ні якогось там ще якогось. Це абсолютно здорова ситуація, коли чим довше суспільство на собі тягне весь вантаж війни, а каста недоторканних взагалі в це не задіяна, тому що за останній рік, наприклад, темпи е, зростання, ну, зокрема, в п'ять там чи скількись разів доплат, зарплат чиновниками, вона в п'ять разів перевищує темпи зростання інфляції, ну, якщо порівняти. Тому примазаних війна не сильно то й стоснулася. Вони, по-перше, заброньовані, познімані всіх обліків, ну, половину з них взагалі вже є інваліди другої групи, тому, ну, якби, тут таке, це, це як на це дивитися. Так, я на це дивлюся з цієї точки зору, що приблизно літо, я не люблю якихось тих вангувань, але я так для себе на основі цієї соціології визначив, що приблизно літо є тим плюс-мінус таким вже, ну, майже рубіконним етапом, по якому суспільство буде далі думати чи стримувати далі своє глибоке невдоволення, когось лють, когось гнів, там підбирайте інші слова. От якщо до літа якось не буде проривних рішень по війні, Якщо людям далі замаячить ще більший безпросвіток, ніж зараз, то взагалі ту соціологію через півроку ми можемо викинути на смітник, бо далі вже взагалі питань не буде стояти. Люди вже будуть ультимативно ставити перед своїм політичним керівництвом фактично вже якби ультимативний таке завдання, ультимативне прохання вирішувати питання з війною. Бо невирішуваність її буде постійно по процентику, от за рік плюс чотирнадцять, потім ще плюс десять. І так з кожним місяцем воно буде прибувати. Тому що ну, це неможливо на карку і на горбі лише народу їхати в війну. Ну, інші карки не застосовують. Тому тут питання таке, тут, знаєте, ну цей ліміт уже майже-майже доходить, і основна опція там кілька місяців ще вистачить. Ну це така найбільш крупна опція, фактично це чверть населення. Воно каже ще, ну, кілька місяців. Це такий якби карт-бланш для влади там до літа запропонувати якусь візію. Якщо вона буде неприйнятна, то далі вже ніхто не буде взагалі стримувати своїм незадоволенням, воно буде виявлятися вже в неконтрольований спосіб. І ну, ось це мені так простежується дуже явно.
Угу. Тема перемовин. Розмови про перемовний процес просто точаться звідусіль. Зокрема, говорить про це і президент, згадуючи фігуру Трампа. Зеленський вважає, що він, новообраний президент США, може бути вирішальним у завершенні цієї війни. Одна із перших зустрічей після інавгурації, пообіцяв у розмові Трамп, буде з президентом України. Який ваш погляд і прогноз, хоча ви зазначили, що ви не любите вангувати, прогнозувати, але, мабуть, таки з певних і своїх таки знань, так, і з того, що відбувається навколо, бо ви перебуваєте в тих всіх процесах і стежите за цим. Що ви можете сказати?
Ну, тут, бачите, дуже багато що згаяного. Насправді, ну, я скажу так, можливість вийти на якісь прийнятні рішення для України вже були згаяні. Тому що коли там двадцять другий двадцять третій рік би хтось в Україні взагалі на той момент сказав хоча б одну з опцій чи один із сценаріїв, які зараз соціологи вимірюють цифрами, як нічого не бувало, ну, зокрема, чи готові ви втрачати території взамін за членство в НАТО? Так, ні. Чи готові ви там втрачати території, зупиняти по лінії фронту там, взамін за якісь інші безпекові гарантії? Так, ні. От якби це таке в двадцять другому році хтось питав, то я не знаю, то би тапків не вистачило, щоб ті тапки вже полетіли в того, хто це спитав. А зараз все фактично втрачено. Тобто момент, коли можна було за допомогою Заходу е, закінчувати на значно вигідніших умовах для України, вже згаяно. І зараз ми будемо розглядати лише так максимально чи частково нікудишні варіанти.
Максимально чи, чи частково неприйнятні варіанти. Ось, власне кажучи, і все. Тут е, стосовно перемовин, це взагалі тема вже якби така, вона не те, що вже забалакана, вона просто зараз уже мені бачиться мінімальною через те, що е, ну, якби багато спалено мостів взагалі. Крім того, ворог на превелику гіркоту і на превелике лихо зараз демонструє такі смугу успіхів, це відзначає і західна преса, західні аналітики. Тому на смузі успіхів, коли він систематично, як от анаконда, там поглинаючи там по кілометражно, все одно буде відкусувати території, і це, якби вже зрозуміло, вже стукає ворог в Дніпропетровську область. І якби за такого темпу, за такого тренду і за такої динаміки, ну якби зацікавлювати його зупинятися не особливо є чим. А ще враховуючи складену світову кон'юнктуру, де в більшості урядів, ну зокрема по Америці ми це згадували, зрозуміло, по Європі в двадцять п'ятому році, я думаю, буде зміна доволі серйозна е, в кількох європейських урядах на україноскептиків. Тому це додасть ще більшої такої чорноти нашій картині. Тому тут, ну, не беруся загадувати, бо тут треба дуже вже якби, ну, знайти такі, як я часто називаю, козирі до нашого ворога, хай йому грець, що називається, аби, е, якби, з точки зору Заходу, як вони це формулюють, зацікавлювати його, припиняти війну. Бо він не зацікавлений. Що цікаво тут і що парадоксально, не дуже то зацікавлений взагалі в цьому сценарії і український політичний провід. Я не про суспільство говорю, а суто про провід, для якого війна, не буде цього приховувати, є дуже вагомою чи не єдиною взагалі підставою і запорукою перебування біля одноосібної влади і користання з воєнного стану. Ну, і тут все збіглося, розумієте, тут, тут все на купу. Тому я більше очікую тут зовнішніх рішень, я часто на них посилаюся. Я взагалі уповаю лише на зовнішні рішення. І мені здається, двадцять п'ятий рік буде якраз роком зовнішнього рішення з виходом на, ну, такий не дуже прийнятний, але вимушений для України е, варіант. Який він буде, це знову ж таки буде залежати від того, чи є козирі, зокрема в американської адміністрації, на той випадок, щоб все ж таки змушувати Путіна припиняти хоча б по ось теперішньому стану. Бо зараз, мені здається, варіантів відмотки назад взагалі вже не проглядається. І тут одним із результатів, щоб закінчити цю тему і не вдаючись там в роз... її розмотку, от одним із результатів року, який минає, оцього двадцять четвертого, вже минув, одним із результатів двадцять четвертого року є те, що він з собою забрав взагалі Кордони дев'яносто першого року. Отже, в дві тисячі двадцять п'ятому році взагалі тема повернення до кордонів дев'яносто першого року не буде вже ніде ніким обговорюватись і навіть не буде ніде проставлятися в якихось там планах перемоги, в документах. Це, це поки що якби взагалі всіма вважається недосяжним завданням. Тому цей рік забрав цю ідею, цю тему, яка була тут основною, ну, якби останні всі та, та всі три роки війни.